У П Ц М П під забороною. Верховна Рада України сьогодні ухвалила закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Він почне діяти через тридцять днів з дня опублікування. Громади Української православної церкви Московського патріархату матимуть дев'ять місяців на розірвання зв'язків з Російською православною церквою.
Ухвалено закон щодо нашої духовної незалежності. Це те, про що ми говорили з членами Ради церков та релігійних організацій. І днями я буду говорити також з представниками Вселенського патріарха Варфоломія. Ми будемо і надалі зміцнювати Україну, наше суспільство.
Закон підтримала необхідна більшість – двісті шістдесят п'ять народних депутатів. Від рішень про необхідність закону до сьогоднішнього голосування парламенту шлях більш ніж півтора року.
Як на мене, це фундаментальне рішення. Правда, ми з ним запізнилися, напевно, на років тридцять.
Релігійні організації, які підозрюють в співпраці з Російською православною церквою, будуть перевіряти. На те, щоб порвали зв'язки з Росією, релігійним громадам дадуть дев'ять місяців. Інакше...
Якщо це релігійна організація не робить, тоді рішенням суду суд має право заборонити таку релігійну організацію. І, відповідно, майно державне, комунальне теж буде в такої організації після заборони конфісковане. Тобто, якщо вони займають храми, споруди державному майні комунальному. Тобто, фактично, це звучить як заборона Московської церкви, але це станом на сьогодні це ще не заборона, це інструмент заборонити.
Чи вплине цей закон на виселення з Успенського собору у Володимирі громади У П Ц М П? Народний депутат сподівається, що крапку поставить суд. третього вересня має бути перше засідання. Але закон важливий в іншому.
Це вплине на те, що я сподіваюся, що, зокрема, на Волині одумаються ще ті, хто ще вагався. Таких людей багато, як серед священників та серед вірян Московського патріархату. І для того, щоб не тягнути з цим, тобто вони будуть приймати свої рішення уже про перехід до П Ц У. Ну, а ті, хто не будуть, я думаю, що після того, як церква буде заборонена, я переконаний, що це станеться. Відповідно, ну, я сподіваюся, що вже тоді переважна більшість, хоча не всі, теж перейде до П Ц У.
За статистикою, на вісімнадцяте липня цього року на Волині п'ятсот сім релігійних громад перебувало у лавах У П Ц М П. Анна Кравчук, дванадцятий канал.
Руслан Мороз в своєму репертуарі.